Чи є книги, які розкривають, яка логіка роботи Трампа і або його адміністрації, що від нього очікувати, чи які висновки ми можемо зробити з попередніх історій, в тому числі у взаємодії з Іраном або Росією? Сьогодні ми якраз і будемо розбирати такі книги, але я нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, іноді ми тут розповідаємо про внутрішню політику Сполучених Штатів. Ось сьогодні якраз про неї будемо детально говорити, тільки в розрізі книг. Тож, починаємо. Так, перше, Трамп створив багато контенту, зокрема і книг. Найбільш відома його книга – це, звичайно, «Мистецтво домовлятися». У нього є багато інших книг, приблизно з такою ж назвою, які говорять про те, як досягти успішного успіху і взагалі ніяк не пов'язані з політикою, тому що написані значно раніше, ніж він пішов у політику. На жаль, він займався не тільки тим, що писав книги, і, зокрема, мені здається, ці книги писав взагалі не він. Тому після його перемоги, яка була тріумфальна і, відверто говорячи, неочікувана в 2016 році, написали безліч різних книг, як демократи програли Трампу, як Трамп переміг, що допомогло йому, які його риси створили такого успішного президента, чому він був неуспішний. Коротше, якщо ви зайдете на Amazon або будь-який інший книжний перелік, ви знайдете мільйон книг про Трампа, які так чи інакше будуть розповідати одну і ту ж саму історію. Тому я вам зекономлю час, не робіть цього. Я перечитав величезну купу з цих книг, вони в більшості своїх випадків не те, що не корисні, ну таке, те, що можна прочитати за 2 хвилини, далі це вода. І тому я з всього цього переліку можу порадити аж 3 книги, причому частково 3, не всіх їх треба повністю читати, які справді були цікаві щодо роботи адміністрації Трампа і його поведінки. І сьогодні я вам хочу про них розповісти. Єдине, що перед цим я хочу зробити один дисклеймер. В Штатах кожен політичний або неполітичний, більш-менш відомий діяч вважає за потрібним написати книгу. От у них це прям як правило, особливо у політиків. Причому ці книги зазвичай пишуть не політики, а відповідно їх помічники чи просто журналісти, які беруть і щось подібне, як воду пишуть на всю книгу, розтягуючи одну і ту саму думку на величезну купу сторінок. Тому більшість політичних книг читати не рекомендую, вони не цікаві і, відповідно, нічого нового вам не принесуть. Вони зроблені для галочки, для візитівки і, напевно, трохи зробити на цьому грошей.
І через це я якраз дуже довго шукав до того, як ще Трамп обрався на другий термін, книг, які відрізняються від цього, ну, в яких справді є контекст, і з яких можна зрозуміти поведінку Трампа або його логіку, або логіку радикальної частини республіканської партії, ну, тобто все те, на що я хотів знайти відповіді. Я знайшов три, так чи інакше, ці книги, які хочу вам порекомендувати. І давайте почнемо по хронології їх написання. Перша з них і основна – це книга Джона Болтона, яка достатньо відома, це кімната, де це трапилось, The Room Where It Happened. Про що книга? Давайте. Її автор Джон Болтон, радник по національній безпеці і оборони, другий після Макмастера, який був у Трампа з квітня 2018 по вересень 2019 рік. Він пішов скандалом через автора наступної книги, я вам зараз про неї трохи пізніше розповім. І він дуже, дуже, дуже ретельно і детально розповідає, як працює Рада національної безпеки і оборони і взагалі вся структура геополітична у Трампа. Книга вийшла в 2019-му, якщо не помиляюсь, році, і це був окремий скандал, тому що зазвичай, по правилам американської політики, якщо ти був звільнений з адміністрації, вона ще працює, ну, це некрасиво писати про неї книги прямо зараз. А там прям Болтон іде по цитатам, іде достатньо з громкими звинуваченнями, дуже детально розписує політику США по відношенню або їх там відношення до деяких країн, ну, коротше, багато чого такого інсайдного інсайду. Адміністрація, звичайно, потім оскаржувала вихід цієї книги, спростовувала всі там заяви і все таке, але з книги ви можете прям багато прочитати саме от таке, те, що називається роботу зсередини. Вірити їй чи ні, це ваше питання і ваш вибір, але, ну, книга справді цікава з точки зору набору багатьох от таких інсайдерських речей і взагалі опис того, як працює адміністрація. Про що ми можемо судити в цій книзі, так це про те, як сильно Трамп може і або міг змінювати свою позицію. Наприклад, там в книзі достатньо детально написана історія про те, як Трамп хотів зустрітися і якось там вирішити питання з Кореєю, з Північною, звичайно, і вони декілька разів там спочатку сварилися з Кім Чен Іном, він його називав Рокетменом, потім йому дарував пластівки Елтона Джона, а потім в Сингапурі у них все розвалилося, і після цього вони йшли ще в більший клінч. Ось якраз ця книга дуже детально описує ці метаморфози у Трампа, які можуть трапитись буквально за пару годин, про що дуже детально описує Болтон. Не буду вам спойлерити, дуже класна книга, щоб зрозуміти позицію по Китаю і по Ірану, і по Північній Кореї, взагалі, як логіка Трампа працювала на той момент, і щось мені підказує, що зараз вона, в принципі, так само працює з того, що ми бачимо в його заявах кожен день. Наступна книга – це також посадовець його першої адміністрації і людина, яка представляла те помірковане крило от зараз, яка не була обрана в чинну адміністрацію, це Майк Помпео і його книга «Ніколи не там поступайся не на дюйм», якщо перекладаю я правильно. Книга трохи написана у тому стилі, як я вам говорив. Тобто я переконаний, що Майк Помпео її не сам писав. І більш того, там багато води. От справді там багато про те, який він класний, як він служив в Конгресі, потім як він був в CIA, ну, коротше, багато чого, потім як він став держсекретарем, тобто міністром закордонних справ у Трампа, і от якраз ця частина найбільш цікава. Там є декілька цікавих історій, заради яких і треба було прочитати цю книгу. Я фокусуюсь зараз на двох, хоча їх справді набагато більше, просто не буду витрачати зараз ваш час. Книга велика, хто захоче, можете її прочитати, чи як я прослухав. До речі, слухається і перша, і друга книга достатньо легко. А він розповідає про те, як він таємно літав у Північну Корею і як він там проводив перемовини, в тому числі і з Кім Чен Іном, і як вони визволяли американських громадян з умовного полону Північній Кореї. Просто багато деталей, як він це описує, це справді цікаво з точки зору опису американськими очима Північної Кореї, Пхеньяну і все таке. Друге, він дуже-дуже багато концентрується на Китаї. От прям для нього Китай – це ворог, і ми з його книги і його слів чітко розуміємо, що у них було достатньо активне налаштування проти Китаю, і воно досі, напевно, таким і залишається. Саме тому Китай так чи інакше у Сполучених Штатах якраз в той час ставав не просто загрозою, а ось таким, ну, стратегічним ворогом для або загрозою для Сполучених Штатів. Книги, багато історій, так чи інакше пов'язаних з Китаєм, закінчуються на те, що після того, як вже адміністрація пішла, Майк Помпео був останнім держсекретарем у першої адміністрації Трампа, ну не першої, а в його перший строк каденції президентом, то, відповідно, Китай проти нього ввів навіть санкції. Ще раз зараз нагадаю, Помпео не був обраний нікуди, він не є представником в Конгресі Сполучених Штатів, але досі залишається впливовою людиною на посаді, без посади в республіканській партії. Зокрема, він достатньо сильно допомагав, в тому числі, щоб Україна отримала свою допомогу від Конгресу в минулому році і декілька разів приїжджав в Україну, максимально нас підтримував. І остання книга, яку просто зараз, напевно, і теоретично можна прочитати, і в цілому вона цікава, це «Жорстка правда», її написав вже чинний очільник або радник національної безпеки Майк Волц, якраз той, хто зараз умовно заміняє Саллівана у Байдена або того ж самого Болтона у першій каденції Трампа, він є, цей Майк Волц, з зеленим беретом. Умовно, це як спецназ Альфа у нас, і він справді більшу частину своєї книги пише про свою службу зеленим беретом. Це цікаво. Ну, я очікував, що ця книга буде політичною, і, відверто говорячи, довго чекав, що зараз цей вступ про його роботу або його службу закінчиться, і ми будемо слухати якусь політичну історію. Але ні, вся книга так чи інакше розписує те, як він служив, як готувався, про його спецоперації, про його службу в Афганістані, в Ірані. Ну, коротше, от справді цікаво, як така військова історія, і він непогано її описує, або його помічники, і взагалі вся книга так чи інакше присвячена цій тематиці. Але там є остання глава, тому я і говорив, що можете не все читати, можете переходити одразу до останньої глави, або передостанньої, правильно буде сказати, в якій він описує свою геополітичну позицію. Нагадаю, що Майк Волц зараз це радник з національної безпеки і оборони, ну, достатньо потужна і високо <laughs> поставлена людина, яка в тому числі додає деяких журналістів Атлантик, наприклад, в Signal чат, де вони обговорюють обстріли по Ірану, і Ємену, пробачте, Ірану, напевно, те ж саме. Ось він дуже сильно там розповідає про позицію Сполучених Штатів і свою конкретну позицію по відношенню до Китаю, Ірану, Північної Кореї. Вона вся негативна. І головне, він описує повномасштабну війну в Україні, де достатньо прямолінійно висловлюється за підтримку України, розповідає про те, які негідники живуть в Росії і взагалі чому Сполучені Штати мають підтримувати Україну у її протистоянні. От тут, на жаль, він не так активно висловлюється зараз на своїй дуже високій посаді щодо України, але, наскільки мені відомо, це більше якраз зараз політична позиція, тому що він внутрішньо справді багато як підтримував Україну, у нього і був прапор в кабінеті український, ну і взагалі він достатньо глибоко був обізнаний в військовій тематиці. Тому, якщо ви хочете прочитати, як думає адміністрація Трампа зараз, або як думала минула адміністрація, яка позиція республіканської партії по цій геополітичній розстановці, чи як Трамп може за секунду змінити свою думку по відношенню до тієї ж самої Північної Кореї і скасувати їх спільний захід, наприклад, в Сінгапурі, ви можете прочитати одну із цих книг, вона точно розширює ваш погляд на те, як працює внутрішня та і зовнішня політика Сполучених Штатів.
Я сподіваюся, це відео було вам корисне, щонайменше ви відкрили для себе 3 нових книги. До речі, напевно, і ця книга, в якій це відбулося, перекладена українською, якщо я не помиляюсь, дві ці не пам'ятаю, але сподіваюся, що ви, як мінімум, полізете, погуглите, почитаєте ще статті, якщо вам буде цікаво дізнатися, що детально було написано в цих книгах. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на наш канал. До побачення.